Скільки в мене вже виходило відео по типу відкриття українського проекту в гта, і по факту ні один з них так і нормально не відкрився і зараз його не існує. Ну, звичайно, є винятки, деякі сервера дійсно відкрилися і на деяких я навіть знімав відео, але чогось такого інтересного, щоб там дійсно і грати, чесно кажучи, я не дуже так і знайшов. Я просто якби, ну, зайшов, записав там відео, наприклад, і більше туди не заходив. І сьогодні я вам хочу розказати про ще один український сервер в Сампі. Я не буду вас обманювати, мені написали, ну, менеджер, піар-менеджер цього серверу, тобто якби про співпрацю, і попросив мене зняти про них відео. І мені як ютуберу надали багато таких різних цікавих, інтересних скринів, яких я вам сьогодні покажу, ексклюзивних. Тому мені здається, вас це має зацікавити. По-перше, що я хочу сказати, що проект вже буде відкриватися четвертого лютого, тобто багато не треба буде чекати, а вже скоро буде відкриття. Ще точної години тільки поки що, на жаль, нема, але якщо мені буде виходити в той час там пострімити, наприклад, на відкритті, то обов'язково я залучу на відкриття, ну іменно на саме відкриття, отак, отак, запущу стрім. Якщо мені не вийде, то запущу стрім трошки пізніше, але все одно, коротше, на відкриття я залечу, будемо лапати якісь будинки, там, бізнеси і всяка така фігню на стрімі. Тому, коли буде там стрім, коли буде саме відкриття, я вам ще наперед скажу, щоб ви теж залітали на відкриття, до речі, разом зі мною. Ну, поки що я вам не можу дати якийсь там свій промокод або свій нік, який там вам бонус якийсь буде давати. Поки що цього нема, але я думаю, в майбутньому буде, але на відкриття по-любому залітайте. Якщо, може, у вас теж вийде щось злапати, наприклад, і ви захочете зі мною далі на цьому сервері і грати, і у вас вже, ну, буде такий непоганий старт, так скажемо. Тобто, мені здається, на їхньому першому відкритті буде дуже великий шанс щось злапати топове, тому, ну, залітайте. Далі, що мене дуже зацікавило, це їхній лаунчер. Тобто мені скинули дизайн, як приблизно буде виглядати лаунчер, і що взагалі є такого інтересного. Тут якби буде не один сервер, ну, на початку на відкритті, напевно, буде він один, а пізніше, я думаю, їх, їх будуть ще відкривати, якщо проект буде стабільно там працювати, жити, я, я не знаю, як правильно це сказати. І крім того, я в групі проекту прочитав, якщо ссылка на проект буде в описі, звичайно, е, що на сервер можна буде зайти так, як і з лаунчера їхнього, який воно, я думаю, скинуть, ще поки що його немає, але все одно, так і з простого сам клієнту. Тобто, як це працює? Якщо ви будете заходити через лаунчер проекту, то у вас будуть, наприклад, модельки різних машин. Якщо будете заходити через простий сам клієнт, у вас цього не буде. Тобто це дійсно, якщо чесно, дуже похоже на Аризону. То я не знаю, як, може так буде негарно сказати, але все одно, якщо це буде, от вийде всього того проекту, все як він хоче, і він зможе стати, наприклад, українською Аризоною, нехай так скажемо, мені здається, це буде дійсно дуже круто і дуже топово. Не знаю, може я когось обідав такими словами, що, наприклад, там похоже на Аризону, але Вибачаюсь, коротше. І на сервер також можна буде зайти через телефон, якщо не помиляюсь. Там поки що лаунчера на телефон нема, там треба буде через простий сам mobile launcher, але все рівно. Мені здається, це теж дуже топово, що можна і грати через телефон. Ну і що, пацани, я вам, в принципі, розказав таке основне, е- що я мав вам розказати. Тому будемо чекати відкриття. Я надію, що дійсно сервер відкриється і ми зможемо всі разом з вами там і грати. Тому на відкритті проекту я ще раз вам кажу, що я буду стрімити, я вам ще наперед це все скажу. І будемо злітати на, сам, на, на саме відкриття, і там вже будемо дивитися, як піде далі. Но поки що це виглядає дуже інтересно. Тому, пацани, я всім дякую, хто подивився це відео до кінця. Я надіюсь, що вам воно вам сподобалося, ви підтримаєте його своїми лайками. І підпишитесь на мій канал, хто ще не підписаний. А з вами був я, Остап, і всім па-па.